Прославте нині всі народи Христа, будівника чудес, і сповіщайте вість перемоги. Христос воскрес! Христос воскрес! О смерть, де жало? Ад, де сили? Він живий, із мертвих Він воскрес, не бачивши тління могили. Христос воскрес! Христос воскрес! Великий це день перемоги, велику радість для нас приніс, звершив перемогу відкуплення. Христос воскрес! Христос воскрес! Прийдіть усі в глибокій вірі розказати чудо із чудес, щоб у вашому житті у повній мірі Христос воскрес! Христос воскрес! Нехай хвала із уст польється по всій вселенній до небес. І гімн хваління заспівайте: Христос воскрес! Христос воскрес! Хай буде слава і хваління Тобі, Спаситель, Божий Син, велич, честь і поклоніння повіки вічні Тобі, Ісус. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Слава Йому!
Амінь.